Доброго дня, друзі! Вас вітає ютуб-канал «Проект Перевоплощение», де ми відверто говоримо про здоров'я, красу, турботу про себе. Сьогодні ми піднімаємо дуже делікатну, але важливу тему. Народні методи лікування геморою допомагають чи шкодять? І з нами знову експертка, якій довіряють тисячі пацієнтів. Це Анна Руфанова. Вітаю вас.
Вітаю.
Головна лікарка Онклінік Дніпро, досвідчена проктологиня та постійна спікерка нашого проєкту. І це відео обов'язкове до перегляду, якщо ви коли-небудь замислювалися, чи можна лікуватися по-домашньому.
Народні методи лікування геморою. Чи варто ризикувати? Як ваша надійна лікарка-проктологиня, хочу нагадати, що ефективність народних методів лікування геморою не підтверджена науковими дослідженнями. Деякі з них можуть тимчасово полегшати симптоми, але не усунути причину захворювання. Чому ж важливо звернутися саме до мене, а не займатися самолікуванням? Тільки я, ваша лікарка-проктологиня, можу точно встановити діагноз і виключити небезпечні захворювання, які мають схожі симптоми. Кожному з вас я індивідуально підберу оптимальне лікування з урахуванням особливостей вашого організму. Самолікування народними методами може призвести до ускладнень і погіршення вашого стану. Незважаючи на застереження, деякі народні засоби можуть тимчасово полегшити симптоми геморою. Ось деякі з них: сидячі ванночки з ромашкою та з відвари з кори дуба, компреси з алоє, картоплі, з меду, вживання трав'яних чаїв, шипшини та кропиви та календули. Пам'ятайте, народні способи не можуть бути методом лікування. Не займайтеся самолікуванням. На жаль, під симптомами геморою можуть також маскуватись небезпечні для вашого життя такі хвороби, як рак прямої кишки та рак кишечника. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Щиро дякуємо вам, пані Анно, за ці чіткі аргументовані пояснення. Ваш голос – це голос професіонала, який турбується про наше здоров'я.
Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з тими, кому ця інформація може врятувати здоров'я. Ваші коментарі – це наша енергія для нових важливих тем. Будьте активними!